Шановні пані і панове, сьогодні вам розкажу, як від зернятка до збору максимального урожая треба вирощувати огірочки. Саме перше, правильно вирощена розсада. Якщо ви не впевнені в насінні, або воно довго лежить декілька років, або ну, перший раз купуєте його в якійсь фірмі, в якій ще не купували, частину насіння візьміть зерняток десять-п'ятнадцять і замочіть. Якщо вони гарно всі проклюнулися, то можете висаджувати сразу же і наступну партію насіння в стаканчики, і все буде добре. Якщо погано прокльовується, то обов'язково замачуємо, якщо насіння не оброблене. Тобто, якщо воно окрашене, там жовтеньке, зелененьке, може бути красненьке, тобто виробник уже зробив передпосадочну обробку насіння, то його краще не замачувати. Сама основна помилка, як мені часто пишуть, я замочив банку з водою, положив, воно пролежало, нічого не проклюнулось, не в банку з водою, а в вологу тканину або е, бумажку. Берете туалетний папір, замачуєте, має бути доступ кисню. Якщо не буде доступу кисня, тобто ви візьмете баночку, допустим, півлітрову, наберете води, насипете до насіння, воно буде в воді лежати. Теоретично декілька насінин у вас проклюнуться, навіть в таких умовах, але основна маса насіння, процентів дев'яносто п'ять, у вас просто задихнеться. Більше двох годин в воді і насіння пропадає. Має бути доступ кисню, тоді все буде добре. Замочили насіння, воно у вас наклюнулось, це в теплих умовах приблизно три дні. При температурі двадцять п'ять до двадцяти семи градусів, як я вам показую в своєму термобоксі.
Хочу вам порадити найкращі сорта та гібриди огірків, які вам варто вирощувати у себе або у закритому ґрунті, або у відкритому. Для теплички найкращий це зятьок еф один, дуже врожайний, ось бачите, я знімаю з нього перший врожай, це через двадцять днів після висадки розсади. Обліплений огірками, дуже смачними, ось такими гарненькими зеленцями. Це на п'яте квітня я перший раз збирав урожай в минулому році. Для відкритого ґрунту самий неприхотливий, самий найкращий це Фенікс шістсот сорок та Фенікс Плюс. У вас буде стіна зеленої маси обліплена огірками. Ніяких танців з бубнами, ні обработок, нічого. Максимально неприхотливий до всяких болячок. Просто поливайте та знімайте урожай. Тобто навіть якщо плануєте, допустим, на базар вивозити, то Фенікс шістсот сорок або Фенікс Плюс це просто бомба. Ці сорта і гібриди є у мене на сайті, ссылочка буде під відео в описі, кому цікаво, переходьте, обирайте. Там ще дуже багато всякого разного насіння, саме те, що я відбираю для себе, по сезону буду вирощувати, і ви можете зі мною його вирощувати. Тобто самі провірені, самі класні сорта і гібриди. Далі у нас гурман еф один. Це для тих, хто любить смак огірка. Їх і багато на кущі, і вони дуже смачні. Це просто, ну, бомба для огірків. Якщо ви в салатик, так поїсте огірочок, всім раджу його е, собі придбати. Потім у нас іде малюк.
Тоже класний огурець, дуже урожайний. Я стараюсь брати, щоб були урожайні і компактні кущі. Малюк — це такий невеликий кущик, це якщо у вас мало місця, десь треба так втикнути його, це сама класна тема, це малюк. Обирайте, не пошкодуєте. Далі у нас базар еф один, це букетний тип цвітіння. Ось з базара я зараз зриваю огірочки. Дуже багато в'яжеться, ну, саме названня каже базар, тобто якщо хочете на продажу, то зверніть увагу на цей гібрид, дуже він класний. Ну і Baby Mini теж еф один, компактний кущ, багато місця не займає. Допустимо, якщо тепличка, то можна натикати багато кущів і зібрати більше огірочків. Тож ось бачите, скільки їх нав'язалося на Baby Mini. Так що, шановні пані, панове, всім раджу звернути на ці сорта і гібриди. Сорта всі мої, тобто насіння я кожен рік збираю, вам продаю. Гібриди еф один я заказую з Голландії і залишки перепродаю. Тому слідкуйте на сайті, часто вони закінчуються, слідкуйте, якщо нема в наявності, то вибачайте, уже немає.
Проклюнулося, ділаємо висадку. Стаканчики, стаканчики з ґрунтом. Якщо ви саджите на розсаду насіння, обов'язково за сутки до того, як висадити насіння, я обрабатую триходерміном в жидкій формі. Я вам вже показував, є сухий триходермін, але він дуже часто підробний, він не працює. Краще всього брати жидкий. Ви розбавили, обробили ґрунт, витримали сутки, якраз він пропитався, влажний став, прогрівся в термобоксі, викладаємо пророще насіння, якщо ви його проращуєте. Якщо впевнені насіння, то просто закладаєте і через три дня воно у вас накльовується, чотири-п'ять днів воно вже покажеться зверху. В фазі розсади ваші огірочки мають бути не більше двадцяти чотирьох — двадцяти п'яти днів, краще днів двадцять і вже висаджувати. Тобто краще менше, але не більше. Якщо буде більше передержуватися, соответственно, ви потеряєте велику кількість в врожаї. Ні в коєму случае такого не допускайте. Поки насіння в фазі розсади, я роблю дві підкормки. Як тільки виходить перший настоящий листочок, тобто у вас вийде дві сім'ядолочки, вийде листочок, ми робимо першу підкормку. І остання підкормка за три-чотири дні я її роблю до висадки в ґрунт, щоб насіння взяло поживні елементи, напиталося влаги, потім не поливаю, щоб ком не був дуже перевлажнений, щоб він трошки підсох, то при висадці не буде розвалюватися і ви легко висадите його в ґрунт. В відкритий ґрунт або в теплицю, неважливо. Перед тим, як висаджувати, ґрунт обов'язково теж обрабатую триходерміном. Тобто роблю луночки за сутки до висадки огірочки, проливаю їх хорошо триходермою, і тоді ніякі грибкові нам не страшні. По обработкам. Обработки я вам показував в прошлі года. Я обрабатую бітоксибацилін, актофіт і триходермін три в одному. Кожні чотирнадцять днів це теплиця, кожні десять днів це відкритий ґрунт. Якщо йдуть дощі, обробляємо кожні три дня. От поки вас, допустимо, вас задощило на дві неділі. От ці дві неділі кожні три дня обрабатуємо. Якщо не будете обрабатувати, то обов'язково грибкові до вас прийдуть в гості і
ви потеряєте більшу частину огірків, а то і всі. Просто прийдете в один день, а вони раз і засохші. Ні в коєму случаю цього не допускайте. Будете обрабатувати, ніяких проблем у вас не буде. Ну і обов'язково, якщо в відкритому ґрунті вирощуєте, особливо в моїй місцевості, центр України, зараз треба використовувати затіняючу сітку сорокап'ятивідсоткову, іначе огірочки просто горять, дуже сильно у нас жарко. При висадці в ґрунт обов'язково добре рихлим почву і даємо столову ложку, я даю попілу. У мене дерев'яний котел і дуже багато попілу є, прямо в землю я так замішую. І хоча б три-чотири столових ложки хорошого перегнойчику. Просто ви робите рихлу почву і огірочки тоді добре стартануть. Підкормки. Кожні десять днів ви маєте підкармлювати ваші огірки. Якщо у нас у відкритому ґрунті гарна почва, якщо почва не дуже, то, мабуть, навіть і кожні п'ять днів підкармлюєте. Тобто дивіться по рослині. Якщо рослина має крупний зелений лист, він не блідніє, темно насичений зелений, то перекармлювати не треба, бо буде гнати зелену масу в ущерб вашим зеленцям. Якщо рослина слабіє, лист стає такий жовтоватий, просвіщатися, такий єлі-єлі вітренький, світленький, зелененький, то обов'язково даємо азотну підкормку. Як тільки огурець починає масово плодоносити, це, ну, в залежності від сорту або гібрида, сорок п'ятий, п'ятдесятий день, може бути шістдесятий, ну неважливо. Як, як тільки пішли зеленці, то чередуємо раз азотну, раз калійну підкормку.
Що ми робимо зараз? Огірочки ось в такій фазі. У нас вже активно починається плодоношення, гарні рослинки. І щоб їм допомогти, зараз азот нам не потрібен, так як дивіться, листя гарненьке, зелененьке, азотні підкормки були на першому етапі, ми давали трав'яний настій. Зараз ми даємо калійну підкормку, для того, щоб огірочки добре розвивалися, не відсихали і зеленці нас радували нормальними розмірами. Тобто, ну, щоб вони були розвиті, не покручені, не поверчені, зелененькі, добренькі. І на такому етапі, на що я вам раджу звернути увагу, зараз, якщо знайду у себе, ну поки не бачу, тобто не бачу дефіцита. Ось, о, дивіться, бачите, ось де-не-де зустрічаються ось такі штуки. Тобто огірочок відсихає. Допустимо, ось один з усього ствола, один но відсох. Тобто для того, щоб наливати рослинки огірочки, трошки не вистачає калійної підкормки. Вона чередується з азотною, ну ви дивитесь по листу. Якщо рослина ось такими зеленими темними листочками, то підкормка не потрібна. Я ще буду робити далі відео по огіркам, я вам покажу другу теплицю, в якій треба буде дати азот. Тобто листочки такі світло-зелені, слабенькі, ствол не, не такий товстий, як ось ось тут, бачите, майже в товщину в палець. Тобто тут всього хватає. Треба дивитися по рослинці і давати їй все в певний час. Що ми зараз робимо? У нас є зола.
Пепел. Тобто у мене котел дров'яний, і я назбирав попілу за зиму. І зараз ми його приготуємо. Попіл можна давати просто під рослинку, але єдине, що якщо його не погасити оцтом, ви не возьмете з нього кальцій, а він дуже потрібний нашій рослинці, мікроелемент. Тому ми маємо нашу золу трішечки загасити оцтом. Не треба там його багато лити, грам п'ятдесят-сімдесят. Отак залили, пішла реакція. Підождали декілька хвилинок. Все це даємо на відерко води і під кожну рослинку по півлітровій баночці даємо. Обов'язково перед цим рослина має бути полита, тобто ґрунт має бути е, влажним. Ілі це азотна, ілі це калійна, неважно. Обов'язково поливаємо нашу рослинку. Зараз будемо підкармлювати, все це перемішаю. Зараз пройдемося, зберемо огірочки і зробимо саму підкормку. Ось дивіться, тут рослинки є крупніші, є менші. От на менших буде краще показати. Слідкуйте завжди за ось такими штуками. Тобто, якщо ви вирощуєте на шпалері, постійно нашу ліану треба підвертати ось так, щоб вона не завалювалася. Що робити з усиками, часто спрашують. Якщо вони вам не заважають, хай собі будуть. Якщо заважають опускати, то обрізайте їх, вони ніяк не впливають на врожай. Ось у нас рослинки для досадки. Це я зроблю інше відео, покажу, куди я буду їх досаджувати. Ось теж висить огірочок. Ось такий гарненький. Ми його зараз зірвемо. І подивимося, ось, допустимо, тут ось добре видно. Ось бачите, він таки підсихає. Тобто зараз йде фаза розвитку і обов'язково рослинки треба дати калійну підкормку. Якщо буде не хватати азоту, то самі зеленці будуть покручені, покручені такі поверчені, негарні. І обов'язково, як збираєте, от знизу ніколи не оставляйте огірочки, тому що знизу вони починають розвиватися в кабаки, і ви його не бачите. Всі питательні елементи йдуть до нього, і за що цього страдають інші огірочки, які наливаються по стволу. Тобто перед підкормкою обов'язково збираємо всі зеленці. Ось дивіться, ось такий огірочок. Ось це признак того, що трошки треба дати азоту. Якщо бачите отаке, підкармлюйте, ділайте азотну підкормку. Ілі трав'яний настій, ілі аміачна селітра. Вибирайте, кому як подобається. Я не використовую селітру, мені дуже подобається саме трав'яний настій і зола.
Дерево, трава, без різниці. Головне, щоб це був гарний свіжий попіл, пухкий. Не, щоб на нього ніколи в случаї не попадала волога. Якщо попала волога, то елементи всі вимилися і він вже не корисний. Ось теж огірочок. Зараз ми його зіримо, ось такий гарненький. Це партенокарпіки. Зараз подивимося, що тут у нас ще є. Ми вже збирали їх, ну це дещо пропустили. Треба подозбирувати. Ось теж огірочки. Зараз ми їх зірвемо до столу. Раз. Раз. Тут багато огірочків висить. Ось теж, бачите, по листочку видно, що трошки треба дати йому азоту. З тої сторони, з тої сторони грядки такі більш зеленіші, сюди просто може менше попало. Або мог просто при підкормці пропустити кущик, таке теж часто буває. Ідете, особливо як знімаєте відео, підкармлюєте, можете прозівати. Я любитель часто щось прозівати. Так що обов'язково треба продивлятися по рослинам, і якщо їм щось не вистачає, вона сама вам покаже. Мені не вистачає азоту, або мені не вистачає калію, кальцію, це все буде видно. Якщо кайомочка по листу появиться біла, тобто по підкормкам я робив відео на каналі, воно є, але, на жаль, воно ще російською мовою. Тоді ще я розмовляв на цьому лайні. Можливо, перероблю скоро на український воно буде. Так, дивіться, що у нас тут є. Більш вроді огірочків не видно. Значить, можна робити саму підкормку. Зараз все розведу і покажу. Ну, в принципі, що тут показувати? Отак знаходите корінь, під нього даєте по півлітровій баночки, обов'язково перед цим проливаємо добре рослинку. От бачите, теж огірочки починають розвиватися, і обов'язково треба давати підкормочку. Так, отже, ми погасили наш попіл. Зараз ми йому даємо водичку і добре все перемішуємо. Чим хорошо, що вона швидко робиться, тобто ви так замішали. Якщо ви хочете додавати через капельну ленту, то вам треба робити раствор. Тобто нам треба на десять літрів води дати дві півлітрових баночки золи, без камінців, желательно, щоб була чиста зола. Все це видержуємо одну добу. Через добу все осідає, у вас виходить така жовтенька, єле-єле жовтенька водичка. Цю водичку один к десяти розбавляємо і теж по, тільки по літровій баночці, вже не півлітрова, а літрова. Трошки залишилось на дні. Зараз підковернемо. Тут саме головне не спішить, добре все перемішати. Ось так. Чиста баночка. Далі ми паличкою перемішаємо. Можна туди залізти рукою, не помрете.
Ось так. Добре все перемішали. І даємо під кожний кущик по баночки. Не спіша, старайтесь не зівати і не пропущати кущі. Бо буде проблема, тоді огірочки ваші будуть відсихати. А ви тіряєте це урожай. Під самий корінець отак дали. Це в мене тепла грядка, яку я вам показував. І ось вона вже нас радувати починає урожаєм. Теж під кажі кущик. І так проходимо всі наші огірочки. Так що, шановні пані і панове, не зівайте, підкармлюйте огірочки, будьте з гарним урожаєм. Далі буде, далі буду показувати всі підкормки, покажу інші теплиці, в мене їх п'ять по огіркам. Буде дуже багато цінної інформації. Всім дякую і до побачення. Саме головне, не забувайте підтримувати З С У. Тому пизди кацапам, і все у нас буде ось так. До побачення.